Вітаю всіх! Хочу зробити трішечки Дергачівський район і по деяким населеним пунктам пройтись. Не всі, можливо, не всі захвачу, але те, що маю можливість. Карта в мене відкрита тут поряд, я ж не пам'ятаю навіть всі назви району, хто куди входить, і послідовність, звісно. Тому будемо робити як? Спочатку Дергачівський район, Харківська область, загальні тенденції на жовтень місяць. Дергачівський район, Харківська область, загальні тенденції на жовтень місяць. Які вони? Давайте подивимось. Ну, четвірка мечів. По-перше, обстріли так, але наступу на вас немає. Це вам так, к слову. Обстріли, жертви так. Кінцевий результат. Війна поряд, не забуваємо про це. І, як сказати, <laughs> важко, дуже важко. Летітиме. Можуть бути ДРГ, не забувайте, тому що ДРГ завжди з вами поряд і, на жаль, широкого наступу нема. Що головне, тепер пішли по населеним пунктам. Потрошечку. Козача Лопань. Козача Лопань. На жовтень. Все це на жовтень місяць. Козача Лопань. Ситуація яка? Дивіться, летіти може, ДРГ може бути, може бути якесь скупчення біля кордону. Наступу не пре, окупації не пре, окупаційних карт немає. Нова Козача, Нова Козача, Нова Козача. Що там у нас? Нова Козача, Нова Козача, Нова Козача. Ну, летіти може, може бути вкиди там якісь, максимум підлізти можуть до ДРГ, далі ніхто нікуди не пройде, двійка мечів. Не хвилюйтесь, все добре. Але по обстрілам будьте обережні, будь ласка. Четвірка жезлів, будинки можуть страждати. Нова Козача. Так, хто у нас далі? Цуповка. Цупівка, Цуповка. О, вилітає зразу. Цуповка – це Україна, відразу. Щоб не хвилювались. Карти аж самі розказують. Як приємно. Загроза для будинків по Цупівці є. Але будьте обережні, там не сильно буде летіти. Не дуже. Вже більш-менш спокійно буде сама Цупівка. Тепер хто у нас далі? Прудянка. Прудянка. Що у нас каже Прудянка? Прудянка.
Ось Прудянка щось цікавить, буде летіти. Обережно будьте, будь ласка, там, де є якісь адміністративні будівлі чи ще щось таке. Допомога якась може там бути. Чи, ну, небезпека для військових всюди, але будьте обережні, саме Прудянка. Так, далі хто у нас після Прудянки йде? Слатине. Слатине. У мене там кума, до речі, живе. Слатине. Давайте подивимось. Двійка пентату 50 на 50, летіти, не летіти, ми їх там щось дуже цікавить. Жертви можуть бути, і будьте обережні, бо тут же йде небезпека для людей, для тих, хто там знаходиться. І для всієї території, я б сказала, Слатине. Окупації знову ж немає. Не хвилюємось. Далі на хто? Без руки, так? Без руки. Без руки. Без руки. Без руки. Вночі обережно, коли темно. І обережно переміщення. Вони шукають наші позиції переміщення там, небезпека велика для військових. Для допомоги нашої. Тобто, по безрукам це питання військовим. Треба бути обережними. Так, Дергачі, мої любі. Дергачі. Головна фортеця наша. Дергачі на жовтень. Руйнування. Одно ще скажу, знаєте, таке приємно, але руйнування будуть. І будьте обережні з жертвами, летітими. Цікавлять знову ж таки, ви знаєте, що і хто і як. Напруга сильніша. Ворог може розносити нерви. Просто він не відступає, летітиме, шукають те, що їм потрібно. Обережно, коли темно, Дергачі. Будьте обережні, Дергачі, саме коли темно, бо довбать будуть жертви, напруга і руйнації випадають на щось таке важливе. Будівлі, важливі будівлі. Так, окупації немає, знову кажу. Хто в нас далі? Ух, далі. Мала Данилівка. Мала Данилівка. Далі.
Важко, відразу скажу. Що? Дивіться, Мала Данилівка. Там цікавить певна дорога. Енергетика може бути. Будинки можуть зачепити, відразу скажу. І цікавить військова тематика, кінцевий результат. Пожежа може бути. Багато маніпуляцій, що вам сказати. Бо треба бути обережними, бо їх дуже цікавить, перше, залишити без світла. По-друге, треба обережно, я б сказала, тут ховати більше військову все причиндали військові. Ховати. І то поряд з цим треба обережними бути. Ось що можу сказати. Неприємно, але факт. Хто у нас там далі є? Черкаська Лозова. Багато кого не буду робити. Черкаська Лозова. Тенденція. Яка Черкаська Лозова? Нерви здають. Я бачу. Пожежі можуть бути. Черкаська Лозова. Там, де скупчення людей, свята, може бути пожежа, обережно будьте. Черкаська Лозова. Туди вже прилітало. Колесо фортуна, тобто повторення ситуації Черкаська Лозова, майте на увазі. Давайте зробимо ще Лісне. Лісне, тому що там є екопарк Фельдмана. Лісне. А завтра бал хризантем. Лісне. Нерви, пожежі знову. Розвідка не просто так. Шукають. Ви ж розумієте, шукають. Летітиме. Ворог знайшов, куди кидати. Чому? Зрозумійте самі. Не хочу зайвого казати зовсім. Сімка мечів, ось ці маніпуляції, оці всі хитрі дії, які застосовують. І ті, і ті. Лісне. Ну, розвідка працює, летіти буде куди треба. Тому будьте обережні, будь ласка.